Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Одна з найогидніших речей, які бачили останнім часом, ситуація довкола національного військового меморіального кладовища біля села Мархалівка на Київщині, пише волонтерка і письменниця Тамара Горіха Зерня. Видимість, телевізійна картинка, ситуативний піар Зеленського повністю нівелюють зміст і значення події. Хочеться запитати, ну що тепер задоволення? Для цього потрібно було продавлювати і ламати думку родин загиблих, думку місцевих жителів, думку депутатів, похапцем перекроювати рішення судів, щоб у підсумку отримати ось це порожнечу, гурт переляканих чиновників, найвеличнішого вашого лідера за високим парканом, який настільки боїться людей, що навіть на перше символічне поховання на місці, яке б мало стати символом національної скорботи і пам'яті, обрав останки невідомих солдатів. Це ж для того, щоб максимально скоротити кількість присутніх, щоб, не доведи Боже, не зустрітись з рідними загиблих. Верховний головнокомандувач боїться власних солдатів і їхніх сімей. Десятки автозаків по периметру, затримання селян, які вийшли на протест, кадри того, як їх пакують, набирають сотні перепостів, тобто приховати це не вдасться. А далі що? Озлоблена і накручена до краю громада, закриті ворота меморіалу під охороною, журналісти п'ятого не змогли туди пройти, тобто це все схоже на гігантський режимний об'єкт. Як відбуватимуться наступні поховання, теж з автозаками, під свист і дудіння протестувальників місцеві стверджують, що там болото, і на доказ виставляють фото ям, заповнених по вінця водою. Відомства, які готували меморіал, відмахуються, нема там ніякої води. А що будемо робити, якщо є? Якщо з осінніми дощами все це підніметься і попливе? Ніколи не повірю, що на Київщині не знайшлося сухого рівного поля із зручним доїздом, яке можна буде викупити в громади для створення меморіалу. Максимально скандальна ситуація довкола військового кладовища свідомо спровокована владою зелених. А ось що відбувається поблизу кладовища, поки там був Зеленський.
Доброго дня, шановні українці. Приїхали в Мархалівку, побачили по всім новинам, що Національне меморіальне кладовище відкрите. Приїхали, маршрутки сюди не ходять кожні 2 години. Охорона, охоронець. Четверта година. Пустіть нас на кладовище, будь ласка. Ось він. Передайте привіт, чому ви нас не пускаєте? Позвоніть керівництву. У вас сьогодні показали, що відкрите. Я хочу квіти вшанувати полеглих воїнів, яких поховали, на жаль, у болоті. Ну, на жаль, ворота закриті, по телебаченню показали брехню, красиву картинку. Насправді там не все так добре. На всіх наших каналах багато інформації, це ганьба хлопцям. Так. Шана цим хлопцям, що захищали нашу країну, боролися за нашу незалежність. Ганьба тим чиновникам Міністерства ветеранів Калмикові, яка за півтора року навіть ніколи не захотіла прийти і подивитися з нами, з громадою, Правду. На жаль, сьогодні було 30 мешканців, жінок похилого віку були затримані, навіть собачок затримували. Нас не пускають. Скоріш за все, оставимо квіти перед входом. На жаль, вон машина, охорони дуже багато. Нас не пускають, не пускають шанувати. Всі телебачення сьогодні сказали, все відкрито, маршрутка курсує, будь ласка, приходьте. Вхід вільний. Воно, цепі, бачите, вхід не вільний. На жаль, нам брешуть по телебаченню.
Не трогай мене, не трогай мене! Пошов! Дивіться, що воно робить! Кольцо порвали! Боже, що? Не трогайте мене! Боже, що ви робите? Не штовхайте мене! Не штовхайте мене! Я кажу,
Сьогодні відкриття меморіального кладовища в селі Мархалівка. Сьогодні відбуваються перші захоронення.
Права і свободи.
Хлопців будуть захоронювати в болоті, тому що тут сильно близько вода.
Але сьогодні, на жаль, воно якось пішло не в тому руслі. Ну, воно
Нема кому воювати, ні, нема. Це ще не вся поліція. Поліція ще по кущах в лісі, щоб не прорвались люди туди. Поліція ще з іншої сторони, зі сторони Боярки, якщо знаєте, де південне кладовище. Там другий заїзд. Поліція по одеській трасі, поліція по селі. Поліції дуже багато. Щоб люди не проривалися на меморіал. Сьогодні відбувається відкриття меморіального кладовища в селі Мархалівка, де хлопців будуть
не дивлячись на діючі рішення.
захоронювати в болотах.
Тобто зараз відбувається порушення Конституції, Кримінального кодексу.
При тому всьому, що є рішення суду про заборону.
Ну, ми так думаємо, це моя особиста думка, з непідтверджених джерел, що він приймає участь у відкритті та похованні.
Це де, будь ласка? Київська область.
Щоб ми навіть не підійшли до
Мабуть, приїде президент, я не знаю точно. Я не буду стверджувати, чи буде президент, але можливо.
Так, є таке в прямому ефірі.
Сьогодні мають відбуватися перші захоронення.
Чого не пропускають? Тому що щоб люди не наводили там кіпішу.
Навіть без жодного.
Тому що люди проти.
Одні активісти до кладовища, вони не встигли вийти з автомобілів, автомобілі підігнали автозаки і всіх запакували.
Бо хлопців будуть захоронювати в болотах.
Просто підійшли і запакували. Без жодних законних вимог, без нічого.
Сьогодні вже перших запакували, до речі, хто через ліс хотів зайти.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.